Чи можна побудувати будинок без проєкту? Не хочете робити проєкт, щоб зекономити кілька тисяч? Тоді готуйтеся переробляти і перевитрачати. Сьогодні з нами директор компанії «BestDom» Андрій, і він відповість на це цікаве запитання. Ви знаєте, деякі люди хочуть знову ж таки зекономити, і вони не замовляють проєкт, або його щось так на тяп-ляп роблять, знаєте, там на тетрадці щось намалювали. Да? Скажіть, будь ласка, а чому проєкт — це все ж таки основа будівництва? Да? Які наслідки можуть бути, якщо неправильно не скласти проєкт?
Дивіться, от саме правильний проєкт, він дає змогу прорахувати витрати майбутні.
Угу.
Тобто є проєкт, згідно цього проєкту можна зробити кошторис. Потім, щоб перевірити якісну роботу, постройку саме будинку, ми також можемо звертатися до документації. Є документація, є технології, які закладені при будівництві, і тоді можна якісно перевірити, як побудований саме ваш будинок. <clears throat> Проєкт, хочу зауважити, він має бути прив'язаний до ділянки, до ландшафту.
Угу.
Якщо геологія показує, що можна використовувати там звичайний фундамент, можливо, там на іншій ділянці він не підійде, тому що там потрібні сваї, щоб будинок правильно слугував вам.
Угу.
Тому без проєкту я не бачу сенсу. Тобто построїть, опять же, це додаткові затрати. Ти не зробив проєкт, зробив так на глаз, там, чи там по якомусь ескізному там чертежу, ти його зробив, потім виявили, що у тебе там ґрунтові води, у тебе почав просідати будинок, ти його ламаєш і знову таки робиш правильний проєкт і по новій будуєш.
Угу.
Це додаткові затрати.
Угу.
Тому що це не той момент, на якому можна зекономити.
Підписуйтесь на канал BestDom, і ми розкажемо вам, як уникнути помилок на початку будівництва. Якщо у вас ще немає проєкту, звертайтеся до нас, і ми допоможемо його грамотно скласти не як-небудь. BestDom!